Уміння користуватися ножицями часто дається маленьким дошкільнятам нелегко. Незважаючи на те, що діти починають користуватися ножицями вже з 3-4 років, повністю навички розвиваються лише в 6 років. Сьогодні я вам пропоную навчання користуватися ножицями перетворити на цікаву гру. Але перш ніж навчати дитину, обов'язково підберіть зручні ножиці, навчіть дитину правильно їх тримати, не забувайте про правила безпеки користування ножицями під час роботи. Ну що ж, починаємо. Перший тренажер. Гра в перукаря. На пластиковій тарілці ми намалюємо обличчя і робимо волосся. Потім ми даємо дитині ножиці і пропонуємо зробити зачіску. Гра в перукаря захоплива. Я сподіваюся, сподобається дитині. Ось, наприклад, така зачіска вийшла в мене. А яка вийде у вас, потім мені покажете. Наступний, другий тренажер «Врятуй метелика з павутиння». В пластиковій тарілці ми вирізаємо дно. За допомогою голки і нитки створюємо павутиння. Скотчем приклеюємо в центр метелика і павучка. Пропонуємо дитині ножицями обрізати всі нитки павутинки і врятувати метелика. Не забуваємо про техніку безпеки користування ножицями. Ось наш метелик врятований. Сподіваюся, що тренажери сподобаються вашій дитині і навчання користуватися ножицями стане для неї цікавим.